Відкрили і пішли в наступний, напевно, тур. А ні, це продовження цього туру. Ми задихаємось під водою чи не задихаємось? Вода якась така червона. Оп, суперник. А як його нам... Ми не можемо його вбити? А як нам бути? Він ж нас б'є. Так. Чекати, поки він повернеться. Оп. Так, оці. Добре, що хоч він до нас не дістає, оцей черв'ячок, що висить. Риба, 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 риба. Слимачок, слимачок, слимачок. Потрібно його вбити. Все добре, вбили. Так, оці мене слимачки, що зверху висять, ці черв'ячки трошки нервують. Вбити ми їх не можемо. Ну, на перший погляд, напевне, так мені здалося. Я його вдарив, він не вмер. Оп, рибка, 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 треба втікнути. Оп, зубами чіплалися за стіну. Лізь, швидше. Ой-ой-ой. Бляха-муха. Давай, давай, маленький. Лисий колобочок. Що робити? Як тут вибратись? Багато дивлюсь секретів у цій грі. Для мене. Я не можу зрозуміти, що тут мені потрібно зробити. Мені, може, потрібно нирнути? О, точно. Так, це що за сперматозоїди? Блін, піна з рота, і це означає, що я втратив ще одне життя. Так. Багато всяких... Ми можемо його вбити? Ні, не можемо. Бляха-муха, у мене останнє життя, і я його дурно потратив на оцього черв'яка, який мені не був потрібен. Для чого мені його було рухати? Ой, так завжди залишився останній кусочок сердечка. Ну, головне, що одне добре, що ми не можемо тонути в цій грі. Все, напевне, на цьому і фініш. Ну, гра дуже цікава, яскрава, весела, кумедна. Мені сподобалось, а ви пишіть в коментарях, як вам ця гра, хто її грав, хто не грав, діліться враженнями. До зустрічі на каналі.